124 бойових зіткнення зафіксували на фронті за минулу добу. Сили оборони продовжують стримувати постійні намагання окупантів просунутися вглиб України. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 56 наступальних дій агресора. 16 разів ворог атакував на Лиманському напрямку. На Курському відтинку відбулося 15 боєзіткнень. Про добу на передовій більш детально в нашому огляді.
На Харківському напрямку противник продовжує штурми в районі Вовчанська. Росіяни рівняють усе довкола із землею. На цих кадрах український боєць бригади «Форпост» підходить впритул до російської позиції та закидає гранату у підвал, де ховається ворог. На цьому відтинку логістику ускладнено, а ротацію підвезення боєприпасів та харчів наші воїни мають робити безперервно та ще й розбитими шляхами.
Один заїзд і щось ламається. Дороги такі, що ламається все. Не витримує, не желізо, нічого не витримує. Доїдемо? Та доїдемо.
На Куп'янському відтинку зафіксовано 5 атак. Бійці 3-ї штурмової продовжують утилізацію ворожої піхоти і техніки. Ось так спопелили позицію росіян ударними дронами та гаубицею. Відпрацювали по особовому складу противника у будівлях, лісосмугах та полях. На Луганщині воїни 63-ї бригади за допомогою FPV «Камікадзе» знищили російські фургони з боєкомплектом. Успішно вразили вантажівку, гармату та зенітну установку загарбників. А це вже бійці 66-ї показали кадри роботи по окупантах у південній частині Макіївки. Там ворог інтенсивно атакує позиції сил оборони.
Минулої доби противник зосередився на Лиманському напрямку, де штурмував у районах Твердохлібового та Макіївки. На цій ділянці фронту 4 рази окупанти відкривали вогонь з артилерійських установок, застосовували здебільшого безпілотні літальні апарати. 132 БПЛА ворог спрямував у бік укріплень українських оборонців.
На Сіверському напрямку оператори БПЛА 54-ї окремої механізованої зупинили спроби ворожого наступу. Піхота росіян після зустрічі з нашими пташками дременула навтьоки, а дехто перетворився на гарматне м'ясо. На Краматорському відтинку воїни 18-ї бригади Нацгвардії обороняють позиції у Часовому Яру. Противник там хвилями намагався атакувати укріплення наших бійців на території заводу, але дронарі ефективно ліквідували ворога. Під Курдюмівкою оператори БПЛА бригади гвардії наступу «Помста» розібрали на запчастини російський танк. Біля Торецька минулої доби наші оборонці відбили 9 штурмів. Ось кадри роботи зведеної бригади патрульної поліції «Хижак». Ударили по російському бліндажу, знищивши ворожих зайд. А ці 23 російські солдати поповнять обмінний фонд. Їх полонила 12-та бригада «Азову» під час боїв на торецькому відтинку.
Просим обменять нас на бойцов 12-й бригады специального назначения
Війська окупанта продовжують тиснути неподалік Покровська.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 56 наступальних дій агресора у бік населених пунктів Баранівка, Миролюбівка, Промінь, Новий Труд, Шевченко, Удачне, Котлине, Петропавлівка, Старі Терни, Янтарне, Єлизаветівка, Лисівка, Зелене, Звірове, Успенівка, Андріївка та Дачне. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед поблизу населених пунктів Времівка та Костянтинопіль.
Ворог напередодні ударив по Краматорську. Авіабомба влучила у багатоповерхівку. Через обстріл окупантів дев'ятеро людей поранені, серед них двоє дітей та семеро жінок.
А мы-то заберем, конечно. О чем разговор?
Із прифронтових територій екіпажі білих янголів вивозять родини з дітьми та самотніх маломобільних людей. П'ятирічного Богдана з батьками через загрозу прицільної повторної атаки евакуювали майже на бігу.
А сколько тебе годиков? 5.
Правоохоронці нагадують, наближення фронту загрожує життю кожного, хто залишається. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.